Приїхали з Мією. А? Що, що? Що? Пішли, пішли. А? Не знімать Мію? Хорошо, не буду. Мія не дозволяє її знімати вже, надоело Мії бути звіздою. Ми приїхали на сімейну ферму в Річмонд. Такий особнячок білий. А? Що, на ручки взять? Давай. Що, Мія? Хорошо, все, выключ. <laughs> Вау. Мія. Ти дивись, хто це? Мієчка. Муму? А?
This is a baby wallaby.
Нет. Мія. Look, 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 Мієчка, look. Who is this? Дивись.
Baby kangaroo. Baby wallaby.
Кенгуру, Мієчка. Кенгуру, Мієчка, потрогай, дивись. Клас. Супер. Мія.
Фонтан.
Фонтан. Fountain. Мія. Дивись, who is this?
Утя.
Утя? No. It's not a утя. Це велика утя. А? Мічка, стій, не спіши. А? Е. Кусяє муму, да? Дивись, Мія. Пішли покормим уть. Пішли? Бери, Мічка. Дивись, оце треба кидати утям. Утям отак підходь і кидай. Кусяй, утя, скажи. Кусяй. О, дивись. <laughs> Кусяй, скажи, утя, кусяй, кусяй. Опа. <laughs> Бач, як вони кусяють усі, Мічка, кормиш. Давай, може, потримаю? Потримать наклейки, Мічка? Стікери потримать? Так. Бери побільше, побільше набирай, так. Опа. На, більше бери, так бери жменьку, жменьку набирай. Опускай руку і побільше бери. І кидай, Мічка, так. О, о, дивись, хто це прийшов, Мічка. <laughs> Дивись, хто це прийшов до тебе, Мія. Диви, хто це прийшов. Зайка. Давай я потримаю твої стікери, давай. На, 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 сама, давай, я потримаю, давай. Хто це до нас іде? Стій, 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 стій. А ну не підходь до Мії, ти що? Такий стрьомний страус. Сподіваюсь, він нас не клюне, Мічка. Да? Скільки утят, скільки всього тут, да, Мієчка?
Пішли ще. Он дивись, козочки кушають, Мічка. Пішли козочок покормимо ще. Пішли, Мія? Ти куди, зайка? Дивись, он курочки бігають, бачиш? Мія. Ех. Який будинок у фермерів. Класно. Так що таке чудове місце, куди ви можете прийти з дітьми. Це Річмонд під Ванкувером. Прогугліть Family Farm Richmond, і воно там вам вас видасть дорогу. От, тут страуси, тут утки, тут гусі, коровки, зелена така площадка, якісь фонтанчики. Ну, багато всього цікавого. Всі приходять з дітками. От, тому така атмосфера класна. От. Ну все, підписуйтесь на мій канал Батальйон Калгарі. От. Будемо дружити. Буду вам ще щось показувати, такі відео. Не шорти, а такі подовше що-небудь. Вон. Що хочеш, Мічка? Хочеш потрогать? Потрогай. Оп. Обережно, Мічка. А ну, доганяй, Мічка, їх доганяй.
Okay. Go try give them food. Yeah, go run after them. Go.
А ну, Мія, тут хто у нас? Кенгуру! Мія! <gasps> Вау. Вау. Дивись ще. Зайка. Хап-хап. <laughs> <laughs> А ну давай, давай, Мічка, як вони. <gasps> Зая! Oh my God. Зайчик, да? Вон до Мії гості прийшли, да, Мієчка? Це хто, Мієчка? Козик? Коза? На, тримай, тримай, Мічка, тримай. Корми, корми, скажи, кусій. Кусій. Скажи, кусяй, кусяй. <laughs> А, не дам, не дам, да? Хватить тобі вже кусіть, да? О! Обережно, Мічка, обережно, щоб він тебе не стукнув. Да, не наклоняйся до нього дуже близько. Да? Тримаю, тримаю, тримаю. О, ще прибігли. Отак от, дивись, Мічка, отак воно висипаєш, і вони кусають. Кажи, кусяйте.
Ой!
Ой. Прогулянка у лісі з козочками. Walking with a goat. Що там, що там?
Okay, donkey sir.
He eating food.
ये थोड़ा सा आराम से खिलाना, मतलब वो चाट रहा है हाथ।
Vedant,
Мічка, не надо.
Yeah.
This very, very big for you.
Here, maybe, Maybe Papa can give it.
You give to someone else. I give him food.
Ти хочеш злізти?
Finish. Okay, come. We go to other bunny now. His tummy full. Do you want me to give her some?
Yeah, if possible. Mia, Mia. You wanna?
Yeah. You want to give the bunny some food?
<laughs> Мія трогає вушка, да? <laughs> Мічка, ну як зайчик на ощупь, так сказать.
Пішли.
चाटता है ये तो। आरू, ये ले, ये ले।
Маленькі коники. Коні. Кормить хочеш, да?
You want to give some?
Yes, if possible. A little bit.
He's just licking, huh? Go.
Okay, Vedant, your turn now.
Okay, be careful, okay? Good job. उसके बहुत blunt teeth है।
Don't put that in your mouth.
मुझे लगा शॉट लिया था, ज्यादा भारी पड़ गया।
Опа. Давай.
In the morning.
Ще more? Ага, давай, так став ручки, Мічка, став. <laughs> Коник, да, Мічка? Ти ще так близько не бачила коників, да, зайка?
Я бачила там коники.
Да? Коників бачила там, да? Бачила коників.
А, кусь, кусь.
Домик, да, Мічка, зайчиків? Маленькі-маленькі утята, Мічка. Сидять, гріються. Попугайчики вон. Мічка, ти показуєш зайчику свої таланти, да?
Хуй, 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 хуй.
Чистий позитив, да? Серіал «Мія і зайці», да? Ну, зая побіг, бо ти його прогнала. Він трошки теж боїться ж. А вдруг ти його за вуха тягать будеш, Мія? Все, пішли далі, зай. Ой, Мія.